Вітаю вас на моєму швейному YouTube каналі, де ви можете дізнатися багато новинок і про різну фурнітуру і як її використовувати. Мене звуть Катерина. Сьогодні я вам розповім про наші кравецькі колодки для волого-теплової обробки, а саме для рукавів. Тут представлений рукав стандартний, тут ви можете бачити рукав подвійний. Різниця в тому, що цей рукав має дві площини проглажування. По-перше, наші колодки виготовлені з деревини і ясень.
Немає ніяких.
Ну як це деревом вона пахне?
Ну, не сосною, не дубом, він не кислий, він не солодкий, він не гіркий, ніякий.
І має приємний запах деревини. Всі наші кравецькі колодки виконані з деревини ясень, тому що ця деревина не виділяє ніяких смолистих речовин і не буде фарбувати ваші вироби. А дані колодки обтягнуті термостійким синтепоном, а зверху ви бачите кольорову бавовну, яка не буде линяти і кашлатитись, і переводити свій колір на ваші вироби. Єдине хочу сказати, ось тут ви бачите меланжеві, це сірий меланж і бежевий меланж. Це ті кольори, на яких буде не так явно виділятися накип з ваших прасок. Рукав стандартний має одну площину для проглажування. Його довжина становить 60 см, висота 14 см. Тут йде у нього 12 см і вже на звужування 9 см. Рукав подвійний має дві площини для проглажування. Тут він має такі самі параметри, як рукав стандартний, а з іншої сторони ця площина вже більша, її довжина становить 70, ширша частина 15 і вже на звужування 11. Вага цих десь буде приблизно 2 кг, вага подвійного буде становити 2,8 кг. Ці колодки предназначені для прасування довгих деталей, таких як рукавів, штанів, брюк або бокових частин. Саме такі колодки являються базовими. Вона знадобиться навіть звичайній людині в побуті, тій людині особливо, яка використовує і прасує сорочки кожен день. З цієї колодки все починається. А саме зараз я хочу вам її показати в ділі і як вона використовується.
У нас в наявності маємо ось таку колодку. Це буде колодка рукав подвійний. Він складається з двох частин, меншої частини і більшої і довшої частини. Колір такої обтяжки це спеціально у нас попросили виготовити саме в молочному кольорі, тому що ця колодка буде використовуватись у ательє, яке спеціалізується на пошиві весільних суконь. Тому саме в білому, в світлому кольорі їм потрібна була колодка. А ми хочемо вам показати на прикладі цієї колодки, як нею користуватись. У нас є Вже пошитий заготовлений рукав, і будемо розпрасовувати передній шов рукава. Для цього ми просто розміщуємо, ось так ми розміщуємо деталі рукава і будемо прасувати. Верхню частину рукава ми трішки робимо з таким напуском, а нижню частину ми кладемо рівненько. Ось так. Всю лишню свободу ми випускаємо от сюди на передній рукав. Всю свободу по рукаву ми будемо спрасовувати. Так, тепер цю частину рукава ми просто поправляємо. Лежить гарно, гарно, все. Також на цій колодці ви можете розпрасовувати бічні шви в ваших виробах. В неї дуже довга ця сторона рукава, і ви можете розпрасовувати бокові шви. Зручно тим, що ця колодка має ніжку, і ваша частина виробу, та, що буде піддаватись ВТО, вона знаходиться вище, ніж основна ваша деталь. От наша деталь, наш жакет, він лежить знизу, і в нас піднятий тільки боковий шов, що дозволяє зручніше працювати і не м'яти виріб. Також ви на цій колодці можете розпрасовувати і спідниці, і навіть брюки, тому що тут достатня довжина тут аж 70 см, і вам буде зручно з нею працювати навіть з такими довгими деталями. Також можете розпрасовувати плечові шви.
Ви можете розпрасовувати всі плечові шви на різних деталях. Чи це буде основний плечовий шов, чи це буде шов на підборті. Також з колодкою ви можете використовувати ось таку прасочку. Нею дуже добре застоювати шви і охолоджувати. Поки оця прасочка у вас стоїть, вона прижимає самі припуски шва, остужає саму тканину і фіксує припуски в потрібному положенні. У вас тоді оці шви получаються плоскими. От вони тоншають після прасування. Так само і з плечовим швом. Можете навіть трішки прижати рукою для того, щоб збільшити навантаження на саму тканину, на сам шов, щоб він був плоскішим, тоншим. Ось так у нас виходять такі шовчики. І тут так само. Оцю довгу сторону края борту також можемо припрасувати для того, щоб шви і припуски всі лягли краще і була менша товщина. Тепер покажемо вам, як ми розпрасовуємо задню частину, задній шов рукава. Спочатку ми пропрасуємо ось цей припуск для того, щоб зробити самі припуски тканини тоншенькими, для того, щоб вони краще і слухняніші були. От. А тепер уже одіваємо рукав на колодку, от, і розпрасовуємо сам припуск. І пропрасовуємо другу половинку рукава. Ми її здвинули рукав для того, щоб нам не пошкодити уже цю частину пропрасовану. Знову використовуємо колодочку для того, щоб краще охолодити наші припуски.
І ось так легко у нас вийшло відпрасувати наш рукавчик. Запрасуємо шлицю. І все. І, будь ласка, із лицьової сторони у нас ось так ідеально відпрасований шовчик і ідеально випрасований рукав. І немає ніде ніяких заломів. Оце буде перевага колодок, те, що ви можете прасувати рукав і у вас не буде інших заломів.
Якщо це відео було для вас актуальним і цікавим, не забувайте підписуватися і ставити цьому відео лайки. Також ви можете задавати питання в коментарях або замовляти на нашому сайті. Посилання на ці колодки я додам в кінці опису до цього відео. Всім гарного дня і мирного неба!